Dongfeng EX1 та Марина.
Всім привіт! Давно не бачились. Вітаємо вас на каналі ELMOB. І як сказав вже Захар, сьогодні в нас на огляді Dong Feng EX1, самий доступний китаєць, який ви можете знайти в Україні за дуже приємною ціною.
Самий доступний новий китаєць, який можна придбати з гарантією і, саме головне, з нормальним кліренсом для вилазок на природу, на дачу і просто для того, щоб навіть таксувати. Ми так сьогодні собі подумали. Давайте сьогодні будемо вивчати цю машину, що вона може і що це взагалі таке. Почнемо з того, що Dongfeng – це компанія номер 3 у Китаї, яка в минулому році продала 2,9 мільйона автомобілів і заробила мільярд доларів чистого прибутку. Це не просто якийсь там, я не знаю, не no-name китайський. Це реально величезний виробник, який почав свою якби кар'єру, свій розвиток з того, що виробляли просто трактори. А потім, коли вони підписали контракти вже з Хондою і з Нісаном, почали виробляти легкові автомобілі, купивши в них технології. І на сьогодні, ви знаєте, китайці реально роблять доступними електромобілі нові. І це величезний плюс. Давайте потихеньку розбиратися, попросимо Марину, вона нам розкаже технічні характеристики цього автомобіля.
Виробник позиціонує цей автомобіль як негабаритний кросовер. Його довжина складає 3732 мм, ширина 1579 і висота 1515. Споряджена маса 921 кг, кліренс 15 см. Привід у цього автомобіля передній. Давайте глянемо, що в нього знаходиться під капотом.
Та-дам! І я тут не бачу двигуна, але можу сказати, що він тут точно є. 45 кінських сил і 33 кіловати. Якщо не помиляюсь, синхронний на постійних магнітах. Але про те, що в нас знаходиться тут, вам розповість Захар.
Китайці трошки ліниві, тому що могли би, враховуючи, що це взагалі не електромобіль, сам кузов не електромобільний, це якась є бензинова машина, яка випускається, сюди ставлять бензиновий мотор. І тому ми бачимо з вами, що дофіга місця під капотом. Могли б спокійно собі зробити і поставити тут нам додатковий багажник. Але все зроблено досить просто, але це є і великим плюсом для обслуговування цієї машини, її буде легко ремонтувати. Бачимо з вами, що є полуосі, бачимо маленький інвертор, електродвигун знизу. Все зроблено по-простому. Дивіться, який малесенький акумулятор 12-вольтовий. До речі, пічка зараз у нас працює на максимум, ну, нам треба розрядити машину, щоб доїхати до швидкісної зарядки. І я вам скажу, вона непогано гріє, круто гріє. 2,5 кВт пічка видає потужності, тобто тепленько в салоні. Хоча зараз на вулиці такий вітерець і дощ крапав, і прохолодно.
До речі, компанія Dongfeng у 2012 році стала другим за розміром акціонером компанії Peugeot Citroën. І саме цей автомобіль розроблений на базі автомобіля Renault Kwid. Що стосується дизайну, не знаю, на колір і смак, як то кажуть, але нічого поганого в цій машині не бачу, виглядає симпатично. Звісно, що це там не ікона стилю, не якийсь, я не знаю, шедевр в світовому <laughs> дизайні, але виглядає досить стримано і досить непогано. Прикольна така штучка, як в акулки, з якої бризкає склоомивач, <laughs> вона тут одна і розташована на капоті. Один двірник, склоочисник, одна, коротше, штука, також дуже незвично. Я так розумію, що тут зарядка, і порт відкривається з салону машини. Прикольні фари, симпатичні. Ну, в цілому, не знаю, в цілому окей. І досить <laughs> смішно мені виглядають ці рейлінги на даху, така трошки схожа на букашку машинка. <laughs> Ручки, <laughs> не знаю, просто ручки, якби все працює. Ну, таке, не знаю, незвично оригінальне рішення. І ми бачимо тут замочну скважину. <laughs> Надійність, вона в простоті. Якщо у вас там сів акумулятор чи ще щось, підійшли, відкрили з ключа і зайшли собі нормально. Але, до речі, чого вона з пасажирської сторони, не зрозуміло. Ну і, до речі, прикольна фішка. В багатьох машинах цього немає. Тут це є, це повторювач поворотників для безпеки, там плюс 10, <laughs> не знаю. Ну, тобто, добре, що воно тут є. І давайте подивимось, що в нас в салоні. Так, давайте коротенький огляд. Перше, що кидається в очі, це отакі дві симпатичні детальки. Значить, оцим ми регулюємо наші зеркала бокові. І така пімпочка, я не знаю, як на Ладі 80-го року. Але ну хай буде. Пластик самий звичайний, самий дешевий, типу якась хромована накладка, самі прості ручки, дефлектор також регулюється пальчиками, бардачок, до речі, досить місткий, глибочезний бардачок. Тут я навіть не знаю, що тут можна перевозити. Все механічне, управління кліматом, там аварійка, підігрів заднього скла. Прикольний, до речі, екран. Досить непогане в нього розширення. Ну, відкликається він так собі. На рахунок оздоблення салону все виконано в тканині. В чому плюс: літом не буде пріти в попку. Не буде прилипати шкіра до сидінь, воно не так буде нагріватись, і це однозначно плюс. Звісно, що сидіння в нас <laughs> регулюється так само вручну, у нас все механічне. Можемо заїхати аж настільки вперед. Тобто я вже впираюсь колінками в торпеду, але позаду я так відчуваю, що буде дуже багато місця. Ну і давайте додамо трошки <laughs> відеоекшену. Зараз я тестую нахил спинки, чи зможу я, ну, наскільки низько я зможу опуститись і чи зможу я опуститись дуже різко. Ну, цікаво, чи падає. Ні, до речі, не падає. І це прикольно. Я практично лежу. Досить непогано. Знаєте, є в машинах, коли піднімаєш цей регулятор заглушку, і спинка просто відвалюється назад автоматично. Тут дуже плавно їде під вагою власного тіла. Досить скромні в нас козирки, є зеркало у пасажира і світло, також механічні кнопки. В принципі, з моєї точки зору, так, юзабіліті, я буду завершувати цей огляд. Захар у нас за кермом. Він детально більше розкаже, що ви там зможете побачити на моніторчику, взагалі, які доступні опції. Поклацаємо трошки монітор, подивимося якісь налаштування, що ми взагалі, чим ми можемо керувати звідси. Розкаже вам про клімат, а я піду поки що тестувати заднє <laughs> сидіння, може трошки посплю. Ну, я переходжу назад. Пам'ятаємо, що в нас сидіння там в крайньому положенні знаходиться. <laughs> Це трошки було не продумано. Я вдарилась головою. Треба пригинати голову. Не дуже зручно сідати.
Але місця, ну, достатньо. Тобто я не можу сказати, що буде комфортно прям їхати на якусь там довгу дистанцію, але кілометрів 150 спокійно можна проїхати. Он також і ножки туди витягнути, і взагалі чудово. Звісно, що якщо сидіння подвинеться, ну тут стане менше місця, але, ну, в принципі, окей. Маємо тут такі позаду сидіння карманчики самі звичайні, і маємо електросклопідіймач. Ну, тобто для передніх пасажирів там вони регулюються не на дверях, а на торпеді. <laughs> І взагалі, побачивши отакі от <laughs> деталі в цієї машини, я взагалі <laughs> здивувалася, що тут не треба оце крутити. Що вже, ну, дуже добре.
Суттєвим недоліком цієї моделі є те, що батарея знаходиться не в підлозі, а вона знаходиться під заднім сидінням. І якщо на неї подивитися, то вона... Ну, тут трава все закриває. Коротше, батарейка знаходиться під заднім сидінням, і вона знаходиться в такому металічному боксі. І вона трошки випирає, тим самим зменшуючи кліренс. Якщо їхати на швидкості і наїхати на якусь торчащу каменюку, то теоретично можна пошкодити батарейку. Але там стоїть захист, і в принципі він хороший. Ну і взагалі кліренс у машини досить непоганий. Як ви бачили, ми по траві ганяли, по гілках, по пісках, по болоту. Тобто машина абсолютно нормально справляється по калюжах, по багнюці. Звичайно, що це не 4х4, оффроад там олрод. Але виїхати на пікнік, виїхати на дачу, це досить дозволяє. І зараз ми з вами перевіримо, який же в неї багажник. Ми з вами бачимо, що багажник у неї 330 літрів, він невеликий. Шумоізоляція у машини взагалі якби відсутня, як такова. І тут є додаткова ніша, в яку можна покласти запаску, бачимо з вами жилетку. Навіть є компресор, домкрат з заводу. В принципі, молодці, до речі, китайці. Є навіть оця от гума, якщо ти пробив колесо. Прикольно. В Теслі такого немає. Знаєте, що мене дивує? Що все зроблено дуже просто, але це воно якісне. От воно просте, але якісне. От дивіться, ця полочка, да? От ці от елементи, видно, що ці кусочки поролону, вони зроблені з якогось переробленого одягу. Тобто це одяг, який перероблений, це вже повторно використані матеріали. Тобто вони піклуються про екологію. Оцей от пластик, дивіться, машина дешева. Вона проїжджає 300 км на одному заряді. Вона нова коштує 15 тисяч доларів. В Китаї взагалі, мабуть, там 10 тисяч доларів чи там 12, не знаю. І подивіться, вона не скрипить. Оцей пластик не скрипить. Так само торпеда не скрипить. Дивимося, як ми можемо відкрити. Отак потягнути треба за дві лямочки і опускаємо сідушку.
Опа!
1107 літрів у складеному положенні сидінь. І от ти сказав на рахунок простоти. Простота – це прикольно, тому що, маючи просту машину, ви будете мати найменші, скажімо так, експлуатаційні витрати, які з цим пов'язані.
Ну тут спати не дуже зручно. Трошки не вистачає для довжини ніг. Але ви знаєте, місця реально багато. От чим мене ця машина дивує, вона зовні здається такою малюсінькою, коли на неї дивишся. От на відео, може, це не видно, але якщо поставити її поряд з іншими машинами, вона маленька, вона коротенька. Вона 3 метри, 3-4 метри в довжину, 1,5 метра в ширину, малесенька. Але місця всередині, коли сідаєш, ну реально багато. І от зараз клали багажник, я розумію, що тут, ну, багато місця. Реально багато. Ну, типа більше, ніж здається, знаєте, коли дивишся з вулиці. О! Ви знаєте, машина мені сидіти досить зручно з моїм зростом, 175 сантиметрів, ну, окей. По салону він мені більше подобається, чим не подобається. Так, він простий, так, тут пластик. Типа, от, до речі, оця дверна карта трошки рухається. Але що мене здивувало, пластик по торпеді взагалі не скрипить. От, типа, екранчик отут, можливо, трошки, да? Але, в принципі, от сам пластик, руль, типа, воно все зроблено якось так якісно. Воно дуже просте. Пластик, все пластик, руль пластиковий, але зручне. От і це мене дивує. Пічка у нас працює на максимум, дуже жарко вже в машині стає. Але ми замість того, щоб зменшувати пічку, краще відкриємо вікно, бо нам треба висадити батарейку, щоб для вас зняти, скільки ж вона може брати на швидкісній зарядній станції. Від чого я відвик, це ручник. Тут немає стояночного тормоза, немає кнопочки паркінг, як навіть в Nissan Leaf, і тому треба користуватися ручником. Але коли кожен день їздиш на машині, то до цього звикаєш, і це тобі стає абсолютно окей. Для того, щоб завести машину, прокручуємо ключ. Тут теж немає кнопочки там старт-стоп, немає безключового доступу, немає там ще якихось фішок, які є якби в новіших моделях. Але це теж окей. Що стосується екрану, тут видно, скільки кілометрів швидкість, потужність в кіловатах, можна виставити, скільки ви проїхали з останньої зарядки, показує запас ходу, бреше, бо вона на повному заряді пише, що вона проїде 330 кілометрів, це неправда. І показує розхід, показує напругу на батарейки і скільки ампер зараз їсть енергії. До речі, дивіться, зараз у нас 2 кВт пише.
І пише, що 288 вольт, 8 там, до 10 ампер. Тобто реально буває навіть 3 кВт, потужність пічки може бути навіть до 3 кВт. І пічка, ну, реально гріє класно. Не знаю, наскільки вона буде справлятися в мінус 15, але в мінус 3, в мінус 5 буде нормально. Звичайно, що запас ходу буде півтора, може навіть в два рази менше на цій машині. Отже, будемо їхати. Приємно, що у неї є електропідсилювач руля. Руль крутиться легко, зручно, комфортно, тобто окей. І по траві, от ви бачите, ми їдемо зараз. Абсолютно машина їде добре, безпроблемно взагалі. Кліренс дозволяє їхати по траві з комфортом. Ми спеціально для вас виїхали на трасу. Дивіться, максимальна потужність включеною пічкою показує 38 кВт. Але машина після 90 взагалі не їде. І от зараз швидкість 105. Це максимальна швидкість у цієї машини. Бачите, вона їсть 18 кВт. Якщо ми виключимо печку, то буде 16 кВт. 16-17 кВт. Це трошечки під горку, щоб їхати 105. Це максимальна потужність, ну, бачите, 20 кВт вона дає. І нам вже навіть ззаді блимають. Але насправді, типа, для того, щоб їздити по трасі там кудись в село, я вважаю, що це вполне собі нормальний варіант. Зараз наша просто задача висадити машину, щоб вона розрядилася, щоб доїхати до швидкісної зарядки і вам її показати. Скільки вона може брати потужності на швидкісній зарядці на GBT. А тому їдемо, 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 дивимося ще раз. От бачите, з горки вона трошки менше бере, типа 14 кВт бере, якщо їдеш трошки з горки, при швидкості 105. Але їде 105 і нормально, ну тобто немає такого, знаєте, що прям відчувається, що ти їдеш там на силі. Ну, це не невелика швидкість, правда кажучи. А що стосується мультимедіа, тут є Android, сюди можна встановлювати додаткові аплікухи. Що мені сподобалося в цій машині, вибачте мене, але тут є китайська музичка. І вона реально прикольна, типу, мені сподобалося. Я ні одного слова не розумію.
Насправді тут є все якби необхідне, можна встановлювати додаткові аплікухи, але є один прикол: швидкість на екрані, та, що тут пише 97, тут у нас пише 102. Чому так, не знаю. До речі, зараз щось сталося, мотор, мабуть, перегрівся, і він уже 30 кВт не видає, видає максимум 23 кВт. Мабуть, просто, ну, не вистачає охолодження мотора чи що, я не знаю. От зараз максимум 19 кВт вже, бачите, дає. А, ну тому що ми їдемо вже 105. Да, тут уже. Ну, отак от їдемо, розряджаємо потихеньку машину. Потихеньку, помаленьку розряджаємо машину. Ми знаходимося на швидкісній станції Тока 545. Якщо вірити, то вона може нам видавати 160 кВт по порту CCS і 80 кВт по порту GBT. Що ми робимо? Ми беремо пістолет GBT і будемо перевіряти, що ж вона може нам видасть. Ця красуня. Опа. До речі, пістолет дуже тяжкий. Не розумію, чому такі настільки тяжкі. І відкриваємо швидкісний зарядний порт. Опа! Контактори спрацювали. І нажимаємо, вибираємо порт GBT, бачите, у нас підключено. І нажимаємо старт. Скільки ми будемо заряджати? Ми з 50 заряджаємо до там 55. І нажимаємо підключити. Максимальна потужність пише 80 кВт може бути. Отже, у нас пішла зарядка 123 ампери. Можемо з вами порахувати. 123 множимо на 278 вольт, 35 кВт. Тобто за півгодини машина зарядить десь 50%. Ну, тобто це ну, навіть має, по ідеї, бути більше. За півгодини десь 60% має зарядити. Жалко, що вона тут сама не пише потужність в кіловатах. Тільки пише потужність в цьому. Ну, коли їдеш, типу, коли газуєш. 123 ампера пише. Тут дивимося на станції. Заряджається.
Максимальна потужність. А, пише, що 34,9 кВт, тобто 35 кВт у нас. 35 кВт. Дивіться, батарейка в машині 27 кВт, потужність зарядки 35 кВт. Тобто реально за 40 хвилин можна зарядити машину до 85%. Тут нема охолодження батареї, тому я думаю, що вона, ну, якби швидше буде перегріватися і буде швидше падати потужність зарядки. Але навіть цей результат — це вже отак. Це реально круто, тому що на цій машині, в принципі, не буде необхідності часто заряджатися. Ви будете їздити по тих маршрутах, які ви знаєте, що вам хватить одного заряда. Ну, там, до свого дачного будинку, або до друзів, або ще кудись. І в рідких випадках, коли вам треба кудись далі поїхати, ніж на там 250 кілометрів, ви будете заїжджати на швидку зарядку, будете стояти, заряджатися. І саме головне, що зараз в центрі Києва ми знайшли зарядку GBT вже без портів, якби, без перехідників, без ніякої мороки. Тупо приїхали на зарядку, стали і заряджаємося. І 125 ампер вона у нас бере. Тих самих 35 кВт. Що ще треба для щастя, коли у тебе електромобільчик з 27 кВт батарейкою? Я знаю, що станція може видавати більше до 80 кВт, але наша машина, вона, по-перше, недостатньо розряджена, по-друге, вона сама по собі з маленькою батарейкою, ну як з середньою батарейкою, тому вона не може велику потужність зарядки приймати. Ну, плюс немає активного водяного охолодження цієї батареї. Тому машинка супер. Відключаємо зарядку і будемо їхати. От вона у нас вже зарядила. До речі, 2 кВт вже зарядило. Пише, що вже 2 кВт зарядило. А, ну да. Писало, що 170 км у нас запас ходу. Зараз пише вже, що 193. Тобто 23 км нам зарядило за 5 хвилин. Це приємно. Станція зараз клацнула і можна виймати зарядку.
Ну, а тепер до самого цікавого. Ціна.
14 900 доларів за такий автомобіль, за нову машину 2022 року з гарантією. Її можна взяти в кредит, кредит в гривні. Мабуть, це окей для тих людей, хто хоче купити нову машину.
Є якийсь бюджет певний, і люди шукають доступну машину в цю ціну. Я відверто скажу, я б таку машину, мабуть, не придбав, я б доклав грошей, там, назбирав, одолжив і взяв би, наприклад, Tesla Model 3. Да? Але це я, і у мене зовсім інше розуміння, і так далі, і так далі.
Але дивись, це просто, як я бачу, ідеальний, просто ідеальніший варіант для таксі. В таксі не потрібно, щоб там був якийсь преміальний салон. Для таксі потрібно, щоб машина плюс-мінус нормально проїжджала, не так, як Nissan Leaf.
Да.
Ця машина дозволяє проїжджати 250 кілометрів. В неї є швидка зарядка, заїхали, зарядились і поїхали кататись далі.
Да. Да, за півгодини зарядили 200 кілометрів і поїхали, да.
Плюс вона проста в обслуговуванні, як я вже, ну, повторюсь, тобто експлуатаційні витрати тут, ну, нульові.
Да.
І так як простий салон, тут немає чому.
Ходова копійки коштує. Ну і якщо навіть щось поламається, воно дуже, дуже просте все.
Таксі, кур'єрська служба.
Але тільки не мотор і не батарейка, тому що якщо щось станеться з мотором, з батарейкою, то тільки з Китаю чекати запчастини і невідомо скільки. Але це, я думаю, що малоймовірно, тому що зараз вже китайці, 22-й рік, це не ті електромобілі, які були в 15-му чи в 16-му році. У китайці зараз вони, ну, просто попереду всієї планети, і вони дають гарантію на ці машини. Тобто, якщо ви купите нову машину в Китаї, у вас там буде 8 років гарантії. Вони не будуть давати гарантію на те, що може ламатися через 2 роки, розумієте?
Ну, коротше, як моя особиста думка, так, вердикт. У цієї машини просто ідеальне співвідношення вартості та якості. Ну, просто топ, я не знаю.
Да.
Ну, тобто за такі кошти досить демократична ціна.
Саме за нову машину, якщо порівнювати з новими машинами, бо по БУшці я не згоден.
Ну, так, звісно.
По БУшці там можна знайти варіанти якихось інших моделей, да, в цій ціні.
Ну, я розумію, що можна докласти там плюс 7 і купити Теслу. І, ну, то неможливо порівнювати, але якщо ми дійсно розглядаємо нову машину з гарним запасом ходу, в яку можна вже сьогодні взяти в кредит, то однозначно.
Да. Да. І, до речі, величезний плюс цієї машини, те, що Марина сказала, під таксі, у неї 7 кВт може брати від AC зарядка. Тобто, якщо у вас вдома є можливість зробити там 5-7 кВт, то ви посеред дня, ну, якщо ви таксуєте, да, заїхали там, або не для таксі, а для якоїсь доставки, розгрузки, да, або просто, ну, для якоїсь комерції, де багато, де пробіг 100 км це мало за день. Заїхали, проїхали там 150 км зранку чи там 200, поставили її на зарядку. Вона за 4 години зарядила вам повністю батарейку.
Тому що 7 кВт за 4 години повністю з 27 кВт зарядиться. І далі знову поїхала. Це від звичайної розетки. І за півгодини вона заряджається з 10 до 80%. Отже, якщо ви зацікавлені, то ви можете придбати в ELMOB такі машини. У нас зараз є близько 15 автомобілів ще, які залишилися. І вони всі нові, вони 22-го року, і вони доступні для придбання в кредит. Звертайтеся, будемо раді. І якщо вас зацікавила ця машинка, ви знаєте, куди дзвонити і що нам писати.
Були раді з вами зустрітись тут. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями, можливо, комусь буде цікаво. Знову ж таки, знаєте, що робити, давно за нами слідкуєте, тому дякуємо вам за перегляд, дякую, що провели цей час з нами і до скорої зустрічі в нових відео. Па-па!
Пока!
This is the future. Evolution. This is the future.